Привіт! А в Японії вже зима, грудень, і в нашому регіоні починається сезон мандаринів. Ось. І сьогодні я, у мене з'явилася така ідея провести дегустацію трьох, трьох видів мандаринів. Один, це мені презентували, вони, видно, вирощені просто на дереві, без всякої обробки. Як виросло, так і виросло. Раз. Це придбали в спеціалізованому парку, закладі, де їх можна збирати власноруч. Сьогодні в нас сімнадцяте грудня, а у них було закриття сезону, де вони пропонують власноруч збирати мандарини в понеділок, п'ятнадцятого числа, тобто позавчора. <laughs> Трошки ми запізнилися, тому ми просто придбали вже зібрані пакети, те, що вони пропонували. Ось, можна подивитися різницю, вони трошки на вигляд, звісно, інші. Цей такий більш, цей такий більш красивий, в нього гладенька шкіра. Я навіть думаю, що можливо зробити мандарин піру, тобто якось зібрати з нього шкоринку. Так, третій, третій претендент для дегустації, ось такі малютки.